Перший день фізичної культури та спорту українці відзначили ще у 1994 році після виходу відповідного президентського указу. У 2012 році це свято припало на 8 вересня. Цього дня найкращі тренери дитячо-юнацьких спортивних шкіл, викладачі фізичної культури у школах та садочках, спортсмени та ветерани спорту міста Сміла отримали вітання від міського голови Вадима Решетняка.
Я хотів би вас привітати з цим чудовим святом і побажати вам натхнення, не зважаючи на те, що дійсно у нас вже фізична культура і спорт в місті зачахла. Але все-таки бажаю вам і буду підтримувати, як зможу. Ну, те, щоб у нас в Смілі розвивалась і спорт, і фізична культура.
Підкріпив свої побажання мер міста ще й грамотами та подяками. Сміла завжди славилась своїми спортивними досягненнями. Олександр Мотузенко, срібний призер Олімпійських ігор 88-го року з веслування на байдарках, яскравий тому приклад. І він також отримав цього дня подяку від мера з нагоди свята.
Приятно очень, потому что не забывают, что помнят. Любое награждение, любое то, что значит, не зря мы что-то делаем, не зря занимаемся детьми, значит, спасибо мэрии.
Вдячний за підтримку смілянського спорту міському голові і Олексій Ципко, який у спорті вже понад 30 років. Сьогодні він навчає основам регбі понад 200 дітей міста.
Слава Богу, что возвращаются традиции, возвращать детей на стадион. Ну, благодарим мэру за такие события, которые вот проходят сейчас. И вы знаете, вот то, что он молодой, энергичный, мне кажется, вот это и способствует толчку таким вот событиям.
Привітали цього дня спортсменів також і грошовими преміями, якими нагородила найкращих спортсменів міста Смілянська міська благодійна організація «Рідна Сміла».